Нині ж основними постачальниками зброї та запчастин для російських військових є Іран та Північна Корея. Дошкульні дрони «Камікадзе» типу «Шахед» Росія купила саме в Ірану. Є непідтверджена інформація, що постачають вони іще й балістичні ракети. За даними Reuters, у лютому цього року РФ отримала від Ірану 400 далекобійних ракет «Фатей-110». Балістику, згідно з інформацією української розвідки, купує країна-агресорка і в КНДР. Також у Північної Кореї росіяни беруть і іншу зброю – це міни, артилерійські снаряди та боєкомплекти. Надійний економічний партнер, який допомагає Росії нарощувати військову промисловість, це Китай. КНР експортує державі-агресорці обладнання, технології, а також ділиться знімками космосу для використання у війні проти України. Факти співпраці усіх цих країн з Росією очевидні. На липневому саміті у Вашингтоні представники країн-членів НАТО зустрінуться із азійсько-тихоокеанськими партнерами та говоритимуть про запровадження обмежень проти Ірану, Північної Кореї та Китаю саме за їхню допомогу Росії у війні проти України. Адже загарбницькі апетити РФ щодо України продемонстрували, що безпека Альянсу не регіональна, а глобальна проблема.